Поєдинком. Тож, все готово до початку зустрічі. Дуже хвалив, між іншим, Ігор Йовічевич свого попереднього візаві Романа Григорчука за його тактику обрану на попередній поєдинок. І мало яка команда може отак от пресингувати один в один. Ти маєш бути Картушова. Картушов – це атакувальний хавбек, причому правий. От зараз Сікан на ударній позиції. Сікан пробиває, м'яч в стійку влучає. Перший момент створює Шахтар. Щастить Металісту. На п'ятій хвилині фіксуємо. Мав чудову нагоду Данило Сікан. Вісім голів вже в цьому чемпіонаті забив, в тому числі. Тричі він забивав в першому колі Металісту, коли з рахунком шість один донечани виграли у харківського клубу. Це був сейв Єрмолова. Це був сейв. Судаков просто подаватиме до чужого штрафного майданчика. Високий навіс, удар головою пробачає. Пробачає Степаненко, б'є вище воріт. Забули абсолютно про шостого номера, про капітана гірників харків'яни. Відклеїть у центр Криськів. Непогано. Бондаренко. Бондаренко тягне м'яч у центр і битиме Бондаренко. Рикошет. Гочолейшвілі. Дальній постріл, поперечина. Рикошет і м'яч залітає в ворота. Ні, не залітає. Поки що не залітає, а там подивимось. Ну, системи ВАР немає. Три хвилини компенсовано. Дивимося. Дивимося ще раз на цей епізод. Гочолейшвілі непогано пробив, дуже непогано пробив. Ось він цей рикошет.
До основного часу першого тайму арбітр компенсував три хвилини.
Від Мизюка м'яч летів. Можливо, м'яч повністю лінію не перетнув. Очередько ще раз подає. Удар по воротах від Криськіва, який сейв. Єрмолов свою команду рятує. Перша компенсована хвилина. Криськів ловить м'яч на ногу. Тут зрізка була, рикошет. І Криськів, подивіться, Максим Прядун точно. Він один із претендентів на виконання цього удару. Так, Прядун саме пробиває низом. Трубін ловить цей м'яч. Ну, якби не так далеко до воріт, то включив на правому фланзі Гочолейшвілі, той навішує. Топалов, скидка, удар Очеретька і знову Єрмолов. От не знаю, чи м'яч летів в площину, але так для надійності Данило перевів м'яч на кутовий удару. От такі от подачі якісні виконує Гочолейшвілі. Я б його порівняв би в плані ось цих от подач і їх якості із Даріо. Срна теж скільки разів так навішував максимально зручно для Парча Наумець.
Колишній гравець Чорноморця. Він з'являється і миттєво пізнається, так. Блондин невисокий. А зараз момент. Удар! Гол! Забиває Бондаренко! Офсайду, по-моєму, не було Артема Бондаренка. шістдесят четверта хвилина в п'ятдесятому матчі в УПЛ. В ювілей свій третій гол в цьому чемпіонаті. Дивимося. Дивимося, хто віддав пас. Судаков. Судаков найкращий футболіст, на моє переконання, в цьому матчі у складі своєї команди. Отримав передачу від Матвієнка. І от таку от закидушку виконав Бондаренко грудьми. Раз і два. Виймайте, розпишіться. Там і Траоре був ще один адресат. Якби не було Бондаренка, то Траоре з претензії Степаненка, який показував, ну віддай мені, я от один стою. Хочеться одразу загострити Георгію. Іде передача на Траоре. Траоре не забиває. І знову Єрмолов переводить м'яч у поперечину. Це вже третій каркар для Шахтаря. Давайте ще раз подивимося. Ніякого офсайду немає. Траоре пробиває. Там ногами, по-моєму, чи корпусом вдалося Єрмолову м'яч перевести. Можливо, і, і рукою, чи головою. Таке враження, що в голову. Очерецько. Класно. Класно підключив Топалова. Топалов біжить. Віддає на Траоре. Ласіна Траоре. По центру Судаков. Судаков не забиває. Знову Єрмолов. Данило Єрмолов. Фантастика. Єрмолова з близької відстані. А ось тут уже в ролі асистента виступив Ласіна. Він покотив на Судакова і, здавалося, м'ячу ніде подітися, окрім як затріпотіти всі ці воріт. Але Данило Єрмолов мав на це свою думку. Ну, який шлях м'яч пройшов? Нога Судакова. Нуль. Шахтар точно залишиться на першому місці у турнірній таблиці після цього двадцятого туру. сорок шість очок мають гірники, нагадаю.